Доброго дня! Розпочинаємо гороскопи на листопад місяць 2025 року. Перше, як завжди, у нас Овни. З 1 по 10 листопада це пробудження сили волі. Це час внутрішньої боротьби між імпульсивністю та інтуїцією. Ви відчуваєте прилив енергії, але її важливо спрямовувати в конструктив. Навчання, спорт, творчість. Дисципліна може розпочати новий проєкт або відновити тіло після стресу. В мінусі імпульсивні рухи, хаотичні рухи, травматизм, ризик конфліктів через слова. Утримайтесь від різких фраз і розборок. Порада: не поспішайте переконувати інших. Руна тижня Tiwaz, сила духу, перемога через честь. Рекомендується зосередитись на цілях, не зраджуючи своїм принципам. Масажні рекомендації, динамічний антистрес-масаж шиї та плечей. Символон карта – це воїн світла. Ця карта період це виходить тим, кому актуальне внутрішнє пробудження. Ви маєте боротися не з іншими, а за себе, за свій внутрішній світ. Здоров'я, підвищення активність наднирників, можливе безсоння. Пийте більше води, менше кофеїну. По снам сни можуть в цей період бути бойові. Символічні битви чи переслідування – знак, що психіка вивільняє внутрішні конфлікти. Період з 11 по 20 листопада – це період мислення, що творить реальність. Таке, через думки в дію. Ідеальний період для укріплення авторитету, початку нового бізнесу, публічних виступів або навчання, але можливі раптові зміни планів. Це принесе новий шанс. Порада: не сперечайтесь з долею, вона зараз ваш партнер. Руна тижня Ансу, слово натхнення та послання. Будьте уважні до знаків, повідомлень, повторюваних фраз чи снів. Через них говорить ваша підсвідомість. Масажні рекомендації. Масаж голови, шиї, плечей для розвантаження ментального напруження. Використайте лаванду або м'яту для гармонізації нервової системи. Символон карта – це посланець Меркурій. Взагалі Меркурій дуже активний в листопаді місяці для всіх знаків зодіаку. Важливо висловитись, але м'яко. Не провокуйте конфлікти, не роздувайте конфлікти. Якщо вам щось не сподобалось, видихнете та заспокойтеся, потім проясніть ситуацію. Пишіть, спілкуйтесь, оформлюйте дії, але без агресії. Здоров'я, чутливість до змін, тиску, особливо при позиції Якщо вам буде щось хтось нав'язувати, у вас буде зразу реагувати ваш стан здоров'я. По снам сни вчительські можуть приходити фігури, наставники або символи шляху. Записуйте сни, вони несуть знання, пророчі сни. З 21 по 30 листопада відпускання старого, прорив уперед. Період, коли стара ідентичність розчиняється, щоб проявилось натхнення. В цей період ви соціально привабливі. Є шанс на примирення, новий роман або партнерство. Ви відкриті до нового, але не дозволяйте ілюзіям затьмарити реальність. Можливі глибокі духовні усвідомлення, очищення через тишу. Порада: дозвольте змінам пройти природньо, не чіпляйтесь за минуле. Руна тижня – це перехід, світанок, це руна Дагаз. Ви завершуєте важливий цикл і входите в нову реальність та в нову свою свідомий новий процес життя. Масажні рекомендації: глибокий лімфодренаж або масаж стоп допоможе відпустити емоційні залишки. Аромати сандал, начулі, мира для заземлення після трансформації. Символон карта – це фенікс, відродження. Після спалення старих патернів, народження нової особистості. По здоров'ю може бути втома, зниження імунітету. Тіло потребує відпочинку. По снам світлі, символічні, часто про воду, літаючих істот чи двері, <laughs> чи просто двері. Знак оновлення підсвідомості. Підсумок для листопада для Овня. Енергія від боротьби до натхнення, стосунки, може з'явитися хтось, хто відзеркалить вашу тінь і допоможе зрозуміти вам себе. Робота. Складаються стабільні фундаменти, результат прийде у грудні. Сни перехідні, символічні, пророчі, масаж чергувати стимулюючі та заспокійливі техніки масажу. Головне – баланс вогню та спокою. Дякую. Ще в своєму салоні я розпочинаю трансформаційну гру, тож запрошую вас приєднатись. Вона проходить як в групах, трансформаційна гра Ліла. От вона вам допоможе вивести з підсвідомості в свідомість ваші рішення ваших проблем.